Бізнес очікує, що будуть покращення, але покращень, на моє глибоке переконання, не буде. Чому? Ну, усяк випадок з цією політикою, яка у нас зараз є. Якщо проаналізувати, наприклад, Данила Гетманцева, який є, ну, скажімо так, творцем тих податкових тенденцій, які у нас зараз є, то тенденція така, щоб всі платники податків максимально сплачували, максимально сплачували кошти в бюджет. І задача така, що і по П Д В в тому числі, і по П Д В в тому числі, зробити так, щоб платники податків максимально сплачували П Д В в бюджет. Чи реально це з тих умов економічних, які у нас зараз є в Україні? Ні, нереально. Тому що ми будемо спостерігати? Ми будемо спостерігати, і в принципі ця тенденція вже почалася в листопаді місяці, коли Мінфін прийняв деякі, скажімо так, уточнення до порядку одинадцять шістдесят п'ять. І ми будемо спостерігати те, що будуть якісь пільги, наприклад, по видам діяльності. Ну, зараз говорять про те, щоб скасувати П Д В для сфери послуг. Тому що в сфері послуг всі тільки оптимізуються, ніхто реально в бюджет П Д В не платить і немає сенсу, ну, тобто є лише якась статистика, а реального ефекту від того, що у нас з послуг сплачується П Д В, яке не сплачується, ну, тобто немає. Тобто, що ми будемо бачити в перспективі? В перспективі будуть якісь певні доопрацювання системи, С А П Д В будуть по певним видам діяльності знімати П Д В, тобто скасовувати для певних видів діяльності, але глобальна тенденція буде спостерігатися. Чи будуть блокування? Так, будуть. Тобто ця ситуація буде продовжуватися, бо завдання у держави наповнювати бюджет. Як його можна наповнювати? Це робити контроль більш жорсткішим, регулювання робити більш, більш жорсткішим. Тому я не бачу зараз передумов до того, щоб у нас в системі С А П Д В щось змінилося і були певні полегшення для бізнесу.